Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В четвертому розділі книги Естер змальовується у всій величі образ жінки в критичний момент. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства. Інтриги, заздрість поставили Ізраїль під загрозу знищення. Становище здавалося безвихідним, але Естер заступилася за свій народ. Певною мірою цариця Естер стала прообразом Ісуса, заступника перед Богом. У книзі суддів йдеться про двох жінок, які у важкий час виявилися сильнішими за чоловіків. Одна з них Девора. Вона була не просто жінкою і матір'ю. Девора була суддею Ізраїлю. Вона звершувала правосуддя над синами країни. У четвертому розділі розповідається про те, як Явін, ханаанський цар, відправив Сісеру воювати проти вибраного народу. Саме в цей момент в історії Ізраїлю чудовим чином виявляє себе Девора. Вона послала за воєначальником Бараком і наказала йому йти в бій. Але Барак вагався і сказав до неї: якщо ти підеш зі мною, то піду, а якщо не підеш зі мною, не піду. А вона відказала: піти піду з тобою, тільки не буде твоя слава на тій дорозі, якою ти підеш, бо в руку жінки Господь передасть Сісеру. Битва завершилася перемогою Ізраїлю, але не Барак виявився переможцем. Сісера, ворожий воєначальник, врятувався втечею, але потрапив до рук іншої жінки на ім'я Яїл. Їй довелося приймати рішення, і вона прийняла його з мудрістю на користь синів Ізраїлю. У передсмертну годину Христа ми бачимо постать ще однієї жінки, яка без страху зустріла тяжке випробування. Марія, бідна грішниця, отримала прощення і благодать Ісуса. І саме вона останньою залишила Голгофу і першою з'явилася біля гробу.
Звідки в критичний час жінки отримували мужність і мудрість? Звернімося з цим питанням до Марії Магдалини, і вона відповість. Марія розкаже, поки вона жила без Ісуса, її негідне життя було сповнене невдач і падінь. Але одного разу їй відкрився секрет перемоги, і з того часу вона назавжди була біля ніг Ісуса. Марія, Девора, Естер та інші згадані у Біблії жінки отримали від Ісуса сили і вистояли в критичний момент. Ми, чоловіки і жінки, повинні звернутися до Ісуса і просити Його дати нам сили, аби встояти у важкий час. Цей час не за горами. Запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ці чудові історичні персонажі, які ми зустрічаємо на сторінках Святої книги Біблії. Допоможи, Господи, нам бути вірними Тобі завжди і в критичні моменти також залишатися на Твоїй стороні. Допоможи нам довіряти Тобі завжди. Благослови нас на новий день, а особливо просимо Тебе за наших телеглядачів, у всіх їх справах і проблемах благослови. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди молимося за вас. Пишіть нам на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення, до зустрічі!